Щодо чутливої теми екологічного забруднення річки Псел. Йдуть закиди, що я не приймаю жодного, жодної участі в цих процесах. Ну, дивіться. З першого, з першої години, коли це відбулося, я виїхав на місце. Я прийняв роботу безпосередньо в участі комісії обласної ради, де були присутні всі контролюючі структури. Далі, далі, все, що необхідно і те, що пов'язано з запитами, звичайно, я особисто роблю як громадянин, як депутат, як голова районної ради. Тому що це е, насправді те місто, де в мене родичі живуть, я часто відпочиваю на Пслі. Для мене в перші е, дві години стало чітко зрозуміло, хто утворив це лихо, звідки воно пішло. Але давати якісь висновки я не хочу. От зараз ми подивимося, якщо правоохоронна система надасть відповідні відповіді на ті питання суспільства, що громади, що зараз е, вона задає, тоді буде зрозуміло. Якщо зараз буде затягування цієї справи або перекручування фактів, от тоді будемо включатися в цей процес, звичайно. Щодо ситуації по Пслу, щодо закликів певних депутатів, то на минулій сесії, котра також не відбулася, я мав особисту розмову з пані Доценко, це депутат районної ради, і запропонував їй та пану Мізіну звернутися зі зверненням, які вони вважають за доцільне, щоб районна рада прийняла. Але перед самою сесією на зв'язок вони вже не виходили, слухавки не брали. Що відбувалося і перед цією останньою сесією. Я особисто їх обдзвонював, кажу, може, якісь є питання, таке інше.